2019 рік, 3,6, повний привід, 160 тисяч пробігу по першій ціні по ринку, наступна 31. До вашої уваги, Cadillac XT6. Та-дам! Наш прекрасніший оператор Русік завжди мені каже: не відходь далеко від машини, а від цієї тачки в мене взагалі бажання відходити немає, тому що це чистокровний американець з класною комплектацією і взагалі в класному состоянні. Тачка 19 року, повторюся, це чиста Америка, це Америка з душою, це Америка, яка переб'є повністю весь європейський ринок. Ринок, да, ринок теж переб'є. XT6 по першій ціні по Україні, тому що наступна 30 з копійками, в нас він за 29 500. Що ми маємо зразу ж по ньому? Це просто ужасніша красиво морда. Да? Тут у нас фулова оптика, оці класні противотуманні фари, які перетікають прямо в пол. Є юбочка, є хром, масивна решетка радіатора. Тачка дуже борзо виглядає. Реально, колись купивши свій перший Cadillac, я зрозумів, що це таке і з чим його їдять. Дуже кайфую від цієї машини. Є у нас тримання в смузі, є у нас тримання дистанції. Коротше, опцій тут просто валом. 20-ті оригінальні тапочки, каділаковські, на новій резині, взагалі без зауважень. Камери 360. Тут оцей значочок вписується просто ідеально сюди. Що би я по ньому зробив, я би зробив би антихром. Тому що ну не люблю, коли воно чорне на чорному, все як має бути, пацанський таз. Да? Але він тут виглядає гармонійно, він тут виглядає класно. Це, можна сказати, такий Escalade на мінімалках. Да? Він не настільки здоровий, він не з таким об'ємним мотором, але він теж фуловий. Зразу що, безключовий доступ на місці, датчики мертвих зон теж на місці. Салончик відкриваємо, і салончик нам зразу каже, що це дорого багато, що це Америка, дорога Америка, не пусті ваші там чарджери, челенджери. Да? Тут є все. Преміальна акустика Bose, вставки дерева по дверним картам, пам'ять сидінь, повний електропакет, взагалі це навіть не обговорюється. Мультикермо. Мультикермо у нас іде з підігрівом. Є тримання в смузі, повторюсь, тримання дистанції. Якщо ви на цій тачці валите і вона бачить, що ви от-от комусь заїдете, так сказати, в задню часть, да? Оці сидіння, боковушечки, починають вібрувати, а проекція, яка теж є, починає моргати красним і каже: братішка, скинь, скинь, скинь педалку, тому що можна зараз прилетіти. Задній ряд теж хочеться про нього поговорити, тому що він тут класний, він тут великий. Місця тут достатньо. До речі, для задніх пасажирів теж маємо підігрів вот этой вот точечки, щоб, ну, вони теж, да, так сказати, чувствували себе комфортно. І є клімат, для них присутній теж клімат. Панорама, це не обговорюється, чорна стеля і додатково є ззаді ще два місця для ваших, там, не знаю, або небажаних друзів, або для ваших прекрасних діточок можна все рішити. Задня часть. Задня часть, блін, люблю ці машини, не знаю, я не повторюсь, вообще повторювати, не задовбусь повторювати, я вже заговарююсь, тому що мені подобаються ці машини. Задня часть дуже класна. Камера присутня, парктроніки, понятно, присутні, кришечка багажника у нас з пультика раз відкрили. До речі, ребята, машина приїхала з двома ключами, це дуже велика рідкість для американського ринку в цілому. Тут місця достатньо, Треба, можете сидіння зложити, треба, можете розложити, повторюся, тут ще є один ряд сидінь. Місця валом, місця куча. Тут, ну, по стандарту є полочки, все як треба. Ну, просто мені в ньому все подобається. До речі, класна опція в цій тачці, тут є автозапуск. Зимою не хочете йти там пригрівати і так далі, з вікна, з балкончика раз завели і все супер. Повторюся, на минулому от моєму Каділаку теж така движуха була, це дуже-дуже практично, дуже класно. Розкажу вам ціну, розкажу вам взагалі цінову політику по цій машині. Їх не так багато є в Україні, тому що ринок цих машин, він такий своєобразний на любителя. Але. Наступна ціна на цей апарат там 30 плюс, чи 31, чи 30 500, подивиться, самі будете знати. У нас він продається за 29 500. Це перша ціна. Це класний двигун, це класна комплектація, це не барабан, до речі, тут full, ребята. Можете кредит, лізинг, трейдин, криптовалюта та все, що завгодно. Приїхали, Сумська 2, особисто я можу зробити вам на ньому тест-драйв, тому що я, повторюсь, кайфую від цих тачок, і ви поїдете на машині, яка буде привертати погляди і приносити вам тільки задоволення. Телефонуйте, тому що час обмежений, а я погнав.